Доброго дня, мої шановні глядачі! Ви просите подивитись таке питання. Чи є шанс, що до кінця дві тисячі двадцять четвертого року зменшаться бойові дії, закінчаться ракетні обстріли та завершиться війна? Давайте подивимося це питання. Будемо дивитися окремо по кожному пункту. Так, дві тисячі двадцять четвертий рік. Закінчення дві тисячі двадцять четвертого року. Чи є шанс, що до кінця дві тисячі двадцять четвертого року зменшуться бойові дії на фронтах України між нашими хлопцями та орками? Випала п'ятірка мечів перевернута, це е, якби закінчення бойових дій, перехід через, е, через кризу у бік поліпшення, полегшення. Оце війна, карта війни перевернута, це вже якось іде полегшення, послаблення бойових дій. Вона перевернута випала. Перевернута. Ну, дивіться, тут ще випала карта місяця. Карта місяця і перевернута зірка. Можу припустити, що буде ще якась невідомість на якихось е, певних територіях ще буде важка, смутна ситуація. Давайте подивимось детально. На деяких територіях ще буде важка, смутна ситуація, про яку нам, можливо, не будуть розповідати. От це от розповідають, ми про це знаємо через віртуальні інтернет-мережі, а перевернута не розповідають. Можливо, це правильно. Дивіться, тут карта моря, карта кораблів, воно перевернуто. Щось буде коїтися на території, яка знаходиться близько до моря, близько до великої води. Знову ж таки, дивіться, тут йдеться мова лицар кубків. Зупинка зависає, тобто, іншими словами, іде якийсь рух, іде рух, але лицар кубків, він взагалі повільний, він повільний.
І тому і будуть дії ці дуже-дуже повільно рухатися в своїй динаміці, в своєму динамічному розвитку. Знову вода, знову вода. Тобто щось буде там таке відбуватися біля води. Місяць. Тут сумніви, сумніви. Знаєте, про що я думаю? Що буде йтися мова про якийсь вибір щодо території біля води. Нам про це говорити не будуть. Це не для публіки. Вони, ну, можновладці або хто там має домовитися. Бачите, людина, вона обирає, чи закрити кран, щоб не лилась вода, чи нехай лється. Ну, в такому плані, так? І тут так само буде йтися мова, початок якихось нестабільностей, початок смути, коли нас можуть ставити перед вибором або е, будуть схиляти до вибору. Якась важка ситуація може виникнути з вибором, з визначенням, з визначенням. Перевернута зірка. Ну, дивіться, там йде зупинка активності, якогось володарювання, який там показує себе як володаря. Тобто на цих територіях ми спитали бойові дії. Тобто мова йдеться, я так розумію, про бойові дії, які поступово будуть затихати вже близько біля води. Тобто, я так розумію, фронт просунеться, фронт посунеться вже до води ближче. І, звичайно, буде багато сумнівів, багато ми будемо не знати, багато нам будуть, ну, подавати як неправдиву інформацію з метою щось приховати. З метою щось приховати. Зірка перевернута, тобто не світити на весь світ, що відбувається, розумієте, щось треба, про щось треба помовчати. А помовчати потрібно про те, що я вам вже сказала. Чи буде ситуація вибору, що далі робити? Я так розумію, чи йти далі активними діями, створювати важку ситуацію, Чи якимось іншим шляхом? Давайте подивимося, що це за шлях. Який інший шлях щодо бойових дій біля води, окрім бойових? Вивалились. Так, який? Так, дивіться, що перевернулося, дивимось. Ну, якось полегшити, полегшити план. Оця от ціль війни, вона має послабитися. Ціль планування має йти до послаблення. Відкрита інформація стосовно роботи на наших кордонах з метою подолання цих кордонів на тих територіях, я так розумію, окупованих, які зазнають кризи внаслідок панування там е, гнилого оточення і повернення того, що в нас забрали. Я так розумію, що буде йтися мова, тут немає карт активних дій, тут навпаки є припинення цих активних дій. Тому, я так думаю, буде йтися мова про більш послаблення, фронт може рухатися ближче до води, а там вже будемо стояти перед вибором, як нам далі діяти. Чи домовлятися, наприклад, чи не домовлятися. Ну, я не знаю, який вибір, я вам приклад просто навожу. Просто навожу приклад. Тобто лицар війни, він уходить в минуле вже. І тут ідеться планування щодо як полегшити цю ситуацію військову. Ну, ось таким чином. Тобто, на мою думку, до кінця дві тисячі двадцять четвертого року фронт посунеться, і на тих територіях, які для нас є важливими, дуже важливими, по місяцю незірковими, тобто, значить, важливими, там будуть думати, яким чином деокуповувати території, території біля води. Ну, ось так. Знову ж таки, король Пентаклів, але тут змія йде. Тобто мати все, що ми хочемо, але ми маємо проявити обережність і мудрість. Тобто така ось може бути двояка ситуація в нас. Тепер давайте подивимось наступний пункт цього питання. Закінчуються ракетні обстріли. Так, чи є шанс? Зараз я.
Чи є шанс, що до кінця дві тисячі двадцять четвертого року закінчаться ракетні обстріли або зійдуть, ну, на нівець, от, ну, вже не так хоча б часто. Чи є шанс, що ракетні обстріли послабшаться і закінчаться з боку орків по Україні? Ракетні, дронові обстріли, будь-які. Ну, дивіться, тут же ситуація більш просто показує. Тут ідуться певні зміни, зміни, які відкривають нам е, чисті горизонти, чисті горизонти внаслідок відсутності, внаслідок кризи в орків, нестабіль... Тобто в них не буде зброї, або їм не дають, в них, оце імператриці, я вибачаюсь, це карта України. Тобто тут буде неочікуване щось пов'язане з землею, з територією. Чи їх так відтіснять, що їм буде далеко стріляти? Тобто якось їх будуть блокувати, або в них нестача іде. Ну, перше, що мені прийшло, що зміна горизонтів внаслідок кризи в орків. Тобто в них не буде е, в тій кількості е, того, тої зброї, якої, яка в них має бути, яку вони хочуть мати. Окрім того, смерть далеких горизонтів орків внаслідок кризи. Розумієте, тут можна трактувати будь-як, зв'язувати карти, і все одно буде вказувати, ключова тут криза іде. Але старший аркан смерть, тут вже йдуть зміни. І зміни йдуть на позитив для нас і негатив для орків. В них і, і, ну от, нестабільність, нестабільність поставки. Окрім того, імператриця можна ще трактувати, ну, як багато, багато нестабільність з поставками. І е, взагалі, ну, от, немає в них зависання, блокування. Або для них зроблять такі санкції, що вони не зможуть утримувати, виробляти. Нещодавно я почула е, таку розмову також десь, не пам'ятаю де, а чому досі не ввели для Росії такі санкції, що унеможливлюють їх вироблення е, зброї. Тобто це якісь деталі, напевно, вони ж звідкись отримають, або якісь шляхи логістичні перекрити, або там, я не знаю, там, ну, багато є. Тому я думаю, що до кінця дві тисячі двадцять четвертого року там буде певні зміни. Для нас добрі, для них погані.
Тобто, або в них не вистачає дальнобійного, або ми сунемося так, що вони вже не можуть нас, ну, сунемося з фронтами, відтісняємо їх, що вони не можуть обстрілювати. А ще в мене така є версія, що в нас буде щось таке на наших кордонах, що ми прямо на кордонах України будемо їх, от знаєте, от як це от купол ізраїльський. Я не говорю, що це буде ізраїльський купол, але буде якась така зброя, якесь таке П П О в нас буде, яке буде е, ну, просто блокувати щось летуче з е, Росії прямо е, на підльоті до кордонів. На підльоті до кордонів. І вони можуть мати оцю от кризу в себе. Тобто воно буде збиватися, не долітаючи до нас, тобто в них. Тобто, знову ж таки, в них нестабільність з поставками в зв'язку з санкціями, в них е, е, криза з фінансами, нема за що купувати, в них якісь е, там ембарго і так далі, ну, все, що з цим пов'язано. І ми їх відтісняємо настільки, що вони не можуть, е, ну, не мають змоги як. Тобто ми такі потужні стаємо більш. В нас з'являється, в нас з'являється щось таке класне. Я от, я от так от вам скажу. Тобто, зрозуміло. Але знову ж таки хочу нагадати, сьогодні в нас двадцяте січня. На сьогоднішній день карти бачать на рік вперед таким чином. Ситуація може змінитися, це може статися раніше, а це може статися трошечки пізніше. Ну, це з огляду на те, що відбувається зараз. Але я хочу, щоб воно так і збулося якнайшвидше. Так, далі. Завершиться війна. Ну, давайте. Я взагалі не люблю таке робити, але просто шанс. Чи є шанс? Чи є шанс, що до кінця дві тисячі двадцять четвертого року завершиться війна? Війна Росії проти України. Що це в нас? Четвірка пентаклів перевернута і лицар кубків. Ем, не впевнена. Не впевнена. Ще, ще король мечів намагається, дивіться, який він обідраний, зі зламаним мечем, якийсь пошматований в шрамах. Але він ще тут є. Він ще тут є. На останньому, іздиханні. Бачите, за ними за ним вже голуби мира літають, а він ще от такий напівздохлий, він ще тут знаходиться. Бачите, ще є тема з нашими землями, які ще під окупацією цього злобного гнома, цього троля. Тому, ну, ще буде в нас певні такі сум, певний сум з якимись територіями, які будуть ще під окупацією. Тому можна сказати, ми ж хочемо, для нас перемога – це кордони в рамках дев'яносто першого року. От з огляду на це, то ще в нас війна не закінчується. Я буду, я чесна, я не хочу вас обнадіювати. Ну, бачите, ще в нас є такі сум. Ще ми не об'єднані. Трійка кубків перевернута – це не об'єднані. Пряма об'єднання свята, перевернута – ні. Тобто ще немає повного об'єднання. Ще є певна такі безконтрольність. Тобто, ну от як казав Дудаєв про українське сонце, пам'ятаєте, що ми ще не можемо контролювати наше українське сонце на певних територіях. Знову територія біля води. Територія біля води там. Лицар кубків ще в такому в застійному стані. В застійному стані. Взагалі може бути спірні три території. Три, четвірка пентаклів перевернута, це от як, ну так, до чотирьох, ну, три, три спірні території, три. Ще там можуть бути такі от сум війни. Ось так. Ну, от потихеньку, потихеньку. Ну, четвірка пентаклів перевернута, це вже добре. Це, це не король пентаклів перевернутий, розумієте, там, де багато. А це четвірка, це три, приблизно три території ще можуть бути такими проблемними в плані окупантів. Ну, ось такий в мене вийшов розклад, ще ні, я говорю. Тому позитив буде, багато позитиву, про щось ми не будемо знати, і це добре. Коли настане час, ми про це дізнаємося. Але, але, незважаючи ні на що, ми перемагаємо і обов'язково переможемо. Дякую вам за ваші лайки, за ваші коментарі, за вашу підписку. Долучайтеся до мого телеграму-каналу. Посилання є в описі мого YouTube каналу. Все є Україна, і ми перемагаємо. До побачення!